Руслан Дмитрович, будь ласка, кілька слів, яких кандидатів висуває «Батьківщина» на ці вибори, з чим іде, з якими основними посилами йде «Батьківщина» на вибори на територіальних громад на Полтавщині?
Доброго дня, мої земляки. Я хочу всім подякувати за те, що ви приймете активну, я сподіваюся, участь у цих виборах. «Батьківщина» завжди стояла і стоїть на засадах тільки добровільних об'єднань. І якщо громади прийняли рішення об'єднуватись, щоб це було проведено в рамках законних, без всякого тиску і тільки на благо рідної землі, рідного народу. ВО «Батьківщина», партію, яку я представляю, яка обрала мене в депутати Верховної Ради, довірила мені це. Я розумію, що не саме мене обирали, а підтримали «Батьківщину», повірили Юлії Володимирівні. Тому я хочу, щоб ви так само повірили і в тих кандидатів, яких ми висуваємо на цих виборах. Тому прийдіть, прийміть участь, віддайте свій голос в підтримку. Це єдина справжня, дійсно політична сила, яка стоїть на інтересах людей, інтересах землі і захищає тільки саме українське.
Спасибі.